Вітаю вас, представники знаку Лев. Сьогодні дивимось ваш лютий. Трішки не з початку місяця, але, можливо, теж в цьому є певний знак. Можливо, вам саме зараз треба починати дивитися, а нам починати з вами розглядати. Тому вбачаю в цьому теж певні якісь енергії. Давайте подивимось. Основна тенденція цього місяця лютого для вас, для представників вашого знаку. І далі всі сфери життя. Для вас в лютому. Так, досить такі серйозні події і ще й двійка мечів. Щось руйнується, щось зупиняється, щось стається. Може стосуватися або родинних моментів, або фінансових моментів, тому що тут пентаклі або сім'я. Бачите, якесь обнулення чогось в родині. Може, для когось реально програється як кінець сім'ї, можливо, хтось розлучається. Можливо, починається щось нове в сім'ї після якоїсь певної руйнації. В наших реаліях, українці, які тут особливо проживають, тому що знаю, що дивляться з різних куточків світу, можливо, щось зруйнувалось, не знаю, після атак навіть, так, можливо, щось відбулося навіть, що пов'язане з війною, теж може стосуватися, або фінансами. Тут щось точно таке глобально, серйозне припиняється, зупиняється, закінчується і, можливо, навіть іде в щось нове. Але поки що, бачите, у вас закриті очі. Ви ще навіть самі ніби не знаєте, куди рухатися, ви від цього самі закриваєтесь. Вам це не дуже подобається. Ви в такій позиції трішки не чіпати мене, так? І я, можливо, сам розберуся, от ви не дуже відкриті. Якщо це й нові події, ви до них не дуже відкриті. Сподіваємось, що це все буде в легкій формі, тому що такі глобальні карти трансформації змін. Так, дивимось, і от, до речі, наступна у нас категорія родина. Ну, ми вже бачимо, що це може стосуватись родини або фінансові моменти. Пам'ятайте, якщо у вас нема родини, там можуть програтись пентаклі, причому серйозні гроші. Так, родина. У кожного свій зараз сімейний стан, але в основному родина для левів у лютому місяці. У лютому місяці. Так, і знов родина. Я думаю, для вас дуже актуально будуть саме рідні, близькі в цьому місяці, і їхні справи і питання у вас будуть дуже актуально підніматися, вирішуватися, змінюватися. Так, дивіться, по справедливості, можливо, дійсно в когось моменти документального плану, там навіть ми зазначали, може якесь розлучення, тому що підтверджується карта, там документи на розлучення, наприклад. І бачите, така ситуація трішки в дисбалансі, поки що воно ще не може врегулюватися. Напишіть, якщо вже для вас актуально, якщо у вас такі глобальні зміни відбуваються, і воно ніби таке шатке, воно поки що не може увійти в стан вирішено, стабільно. Ні, воно туди-сюди постійно якось видозмінюється. Але ви бачите, в кінці хороша карта. Це така задоволена карта, дев'ятка пентаклів. Можливо, після таких рішень ви нарешті будете задоволені. Воно стабілізується, воно вийде в щось таке, що всім буде подобатись, особливо вам, якщо ви дивитесь. Ну, і це однозначно стосується родини. Знову ж таки, може, в когось пентакливі моменти дивіться, але я чомусь думаю, відчуваю більше, що це родинні питання. Можливо, якщо не ваша ситуація, то розклад для вас не дуже й програється. Що у вас там таке відбувається? Подумайте. <laughs> Щось родинне, серйозне, зі змінами. Так, ідемо далі. Особисте життя. Саме більше про партнерів, офіційних, не дуже, хто зустрічається, хто одружений, хто розлучений. Дивимося. Так. Особисте життя для левів у лютому 2026. Ну, от бачите, от все рівно воно <laughs> пересікається. Як би ми того не хотіли, можливо, це як одна історія буквально для деяких людей, не для всіх. Чомусь в особистому теж програються обмани, зради. Можливо, через те у вас такі глобальні зміни були в родині, і це було як, знаєте, фонова енергія всього лютого. Якісь обмани, якісь зради можуть бути. Якщо там були фінанси, знову ж так, може бути, там, не знаю, щось там з грошима сталося. Бачите, ви відмовляєтеся, ви відмовите комусь, можливо, ви дізналися про якісь такі моменти неприємні. Це не обов'язково буде зрада прям партнерського характеру. Можливо, людина просто вас зрадила в плані, що ви від неї не очікували. Вона, можливо, щось зробила, сказала таке. І ось чому ви закриваєтесь. Тому що для вас будуть або актуальні такі моменти, або вони вийдуть на поверхню, або ви вже про них знаєте, це вже, можливо, тягнеться з інших місяців, і ви закриваєтесь. І от бачите, все рівно ви в такому стані, що, можливо, ви навіть ви ніби тішитесь, ви радієте тому, що воно нарешті може закінчитися, або нарешті відкрились ваші очі, або нарешті ви виходите в цей стан, я тепер буду така незалежна, гарна, або це для чоловіків теж так, чомусь така свобода. Тут якась свобода своєрідна, мені так відчувається. Ось як цікаво, перші три категорії у нас буквально пересікаються і переходять одна в одну. Ідемо далі. Робота. Що ж у вас на роботі і в роботі? Тому що в особистому там пристрасті киплять. Так, що в роботі? Так, для левів лютий. І тут нові починання, робота у вас в цьому місяці, робота. І тут великі зміни. Ох, у вас і місяць, і знов, і знов, або родина, або фінанси, або родина, або фінанси. Можливо, у вас навіть робота якась пов'язана з родинними бізнесами, справами. Можливо, ви всі в родині займаєтесь однією тією самою справою. Ну так цікаво. Дуже рідко так буває, прям чітко все, ніби логічно і послідовно. Дивіться, теж якісь нові проекти, щось все по-новому, абсолютно по-новому.
І це такі зміни теж, які от різко вриваються в ваше життя. Це, знаєте, закрутилось колесо долі. Ох, понесло, <laughs> як то кажуть. Дійсно, ієрофант може програватись як правила, закони теж, так, організаційні якісь питання, можливо, ви, якщо в роботі теж якось підпорядковані якимось юридичним навіть моментам. І це ж знову ж стосується або великих коштів, або сім'ї. І дивіться, далі йде теж маг, що теж все у ваших руках. Якщо у вас там такі зміни, давайте вперед, у вас всі інструменти для цього є, тому не зупиняйтесь, тут хочеться сказати. Ну, давайте ще так чисто докладу, мені цікаво, переміниться для вас в кращий бік, тому що доля може закрутити і так по циклу ще раз вас кудись закинути. Так, для вас ці зміни в краще. Ну, однозначно, і знову, бачите, якесь партнерство. Якщо це тут більше про роботу, все рівно це йде в якесь партнерство. І ось ваші пентаклі на дні. І ось або король такий грошовитий, або ваші гроші. Дуже цікавий у вас місяць. Ідемо далі. Фінанси. Що вас чекає у фінансових моментах? Що з грошима у левів? Так, лютий місяць. Чи принесе він вам фінансове благополуччя? Зірка, так, будемо прикривати. Ох, тут всі карти треба прикривати, оголені. Так, ну дивіться, так прикриваю, тому що YouTube у нас може блокувати. Супер! Ох і місяць! <laughs> Так і хочеться сказати. Ну нічого ж собі. Дивіться, якщо тут про фінанси, вони самі не випали. Але чи можливо ви в інтернеті, чи можливо ви в світі щось з роботою з фінансами пов'язано, можливо, ви на таких платформах, як YouTube, TikTok, Instagram, щось, можливо, навіть як продаєте, чи, можливо, у вас свій блог експертний, тому що ніби хочеться тут сказати, що вас бачать. І, можливо, там ваші фінанси, можливо, і так. Потім ідуть партнери-союзники, потім знов той маг, який випадав у нас про роботу. Тобто ви майстер своєї справи, у вас всі інструменти, ви круто підковані, ви знаєте, що ви робите, так? Ви майстер в цьому. Ви ще можете цим дуже круто управляти, тобто ви можете як магніт людей на себе тягнути, так? Вони йдуть на вас, <laughs> на вас. І дивіться, яка суперактивність, теж якщо про фінанси, це і нові проекти, нові починання, це супервисока активність, яка, можливо ж, звісно, принесе вам ті кошти. <laughs> Або, ну, закладає фундамент. Якщо у вас там багато змін в цьому місяці, то ви такі заряджені, заряджені на якісь заробляння, на якісь зміни. І чомусь це напряму пов'язано з вашими родинними справами. Або все-таки фінанси, тому що вони теж випадали з самого початку, як десятка пентаклів, можливо, і там.
Так, самопочуття дивимось. Не здоров'я, а саме самопочуття. От в цілому ваші емоції, почуття, психосоматика, можливо, так, ваші стани такі більше душевно-сердечні, так, в лютому, які ж задоволені. Ви все рівно всім задоволені. Так. Угу, так. От все рівно ці зміни йдуть, їх багато, і вони такі радикальні, вони серйозні. Ніби у вас і буде такий стан, що ой, круто, все шикарно, можливо, навіть це вас зіб'є трішечки, так, і ви чогось, можливо, не помітите, тому що я бачу на дні все-таки, або вас це виснажить, п'ятірка пентаклів, тобто тут не вистачає ресурсу, якщо ми говоримо саме про самопочуття, тут може бути і трішки навіть прихворіти можете, або не вистачить ресурсу, у вас такий дуже-дуже активний, на все не вистачить сили, енергії, часу, так? Тобто, бачите, це може активність програтись, тому що тут жезли, і до кінця місяця, можливо, вона трансформується. От такий задовільний стан, він трішки трансформується, і от бачите, будьте обачні, щоб не перегоріти дуже сильно, тому що такими темпами ви дійсно можете себе загнати просто з цими всіма перемінами і змінами. Йдемо далі. Так, порада. Порада для вас на цей місяць. Аби він був максимально прекрасним, хорошим, спокійним. Так, для вас порада. Порада на лютий місяць. Порада. Будьте все-таки активні, але не забудьте, що можете себе загнати вже в такий стан, що вже треба буде відпочивати, <laughs> відновлюватись, так? Зірочку трішки прикрию, ось ваша знов зірка, ви знов десь сяєте. Напишіть, будь ласка, ви десь там буваєте на просторах інтернету чи десь на міжнародних рівнях, або просто тут ви така зірка, що ви однозначно центр уваги, ви не просто сіра мишка. <laughs> І це стосується вас і в робочому плані, я думаю, в особистому, ви така яскрава особистість. Якщо це як порада, сяйте, сяйте, як та зірочка, так? Можливо, трішки, якщо з результатами зараз не дуже швидко все відбувається, то ця карта каже про те, що воно все рівно станеться, але пізніше. Тобто все у вас у вашій силі, тобто у вас є теж всі ці здібності, всі можливості, всі обставини, щоб отак сяяти. І ідіть в нове. От кажуть, ідіть в нове, в нові горизонти, в нові перспективи, те, що вам, в принципі, і випадало. Випадало і по роботі, по фінансах, і навіть, може, в особистому у вас такі зміни. Ідіть в нове. Якщо ви ще сумніваєтесь, там залишатися, можливо, рятувати те, що вже <laughs> не можна врятувати. Тут кажуть нові горизонти, так, нові проекти. І от дивіться, знову ось цей туз <laughs> жезлів, який каже вперед, давай щось робити, давай щось мутити, давай кудись щось. Обов'язково у вас цей місяць ви просто не зможете просто сидіти, лежати без діла, байдики бити. Ні-ні-ні, це не цей місяць. Так, ідемо далі.
Застереження. Від чого вас застерігають у лютому місяці? Так, левів застерігають в лютому від чого? Застереження для вас. І знов сила. Так. Застереження. Застереження. Угу. Теж дуже потужні карти. І в нас тут знову жезли. Так, ну якщо це як застереження, можливо, так, ваша сила у вас всередині. Тобто, якщо ви зараз навіть трішки в такому стані, а де взяти ці сили, а я не знаю, а куди рухатись, а як правильно вчинити, буквально зануртесь в себе. Можливо, для цього треба буквально відійти від соціуму, навіть якщо ви в родині, там, перепрошую, трішки вас зацепила, просто побути десь на самоті, по можливостях, так, просто от, побудьте десь на природу, підіть, прогуляйтеся, так, просто прислухайтеся, що вам підказує ваш внутрішній світ. Ваші всі рішення, вони там. Або буквально так зануритись конкретно в якісь медитації, можливо, так. І бачите, тут і духовна карта випадає. Вона дійсно тут така теж потужна, можливо, навіть це якийсь психолог, лікар, вчитель, наставник, людина, до якої ви прислухаєтесь. Але ж якщо це як застереження, я так думаю, що, можливо, оцю енергію трішки збережіть, так? От по-мудрому, по-духовному вашу силу збережіть. Збережіть, не розкидайте її на всіх. Можливо, ви така людина, що ви завжди там готові йти на допомогу, до вас всі звертаються. Отут ніби ні, для себе. Вам в цьому місяці дуже багато енергії потрібно на ваші особисті зміни. Тому не розкидайте, не розпиляйте цю енергію, можливо, на всіх, так? Ось будуть летіти ці повідомлення, їх буде дуже-дуже багато. Якось так навчіться і вимкнути телефон <laughs> і сказати, зараз я не в ресурсі, я пізніше відповім. От як застереження, я думаю, що вам треба трішечки берегти себе у всіх планах. Йдемо далі. Чого ви зможете уникнути? Так, ми дивимося в цьому місяці. Цікаве питання. Чого ви зможете уникнути, передивившись цю інформацію, побачивши цей розклад? Чого ви зможете уникнути, проаналізувавши все те, що вам сказали? Так, чого ви зможете уникнути після цього розкладу, після цієї інформації? Чого ви зможете уникнути? Так, дивіться, якщо у вас був вибір, жезли, жезли, знову це ваша активність, висока активність <laughs> в цьому місяці, все повторюється. Якщо був якийсь вибір, то ви, можливо, зможете уникнути саме важкої ситуації, так, коли так важко, тяжко, особливо в плані діяльності, так, якихось рухів у вашому житті. Тому, можливо, було б важче, якби ви цього не почули, так? Що стосується теж проєктів, роботи, можливо, якогось конкретного короля такого, так? Або на виборі ви теж кого брати, на виборі що брати, яку роботу, в який напрямок рухатися. Ну, так як у вас багато було змін по роботі, можливо, ви навіть думали залишитись тут, іти далі, взяти ще одну роботу чи поки що ні. Тому після цієї інформації ніби кажуть, що все-таки ви уникаєте цього вибору, який був би для вас важким в кінці кінців. Тобто там би вам було тяжко. Отам би вам було ще, ой Боже, скільки тягнути. А ніби після цього ви приймаєте більш таке, бачите, рішення рухатись вперед. Можливо, з якимись руйнаціями старого. Бачите? Ось і знову, бачите, карти все дотягую з кінця колоди, тому що вони підтверджують слова. Приймайте рішення закінчувати старе, йти в нове. Ось такий був для вас розклад. Ух, аж мені, знаєте, так захотілося вдихнути на повні груди. Отаке у вас, мабуть, буде відчуття в кінці лютого. Ви такі, хух, так, отакий вас місяць <laughs> чекає. Сподіваюся, що програється якнайкраще. Хай буде на добро і на благо. Обов'язково відпишіться, чи вже ви відчуваєте ці енергії, тому що вони надпотужні.